Яскравий природний басейн, крижана вода, популярна пішохідна стежка та мальовничий ліс. Басейн розташований біля сезонного водоспаду Тамоліч. Водоспад, тепер сезонний, колись мав постійний потік на річці Маккензі в окрузі Лейн, штат Орегон. Ділянка розташована в національному лісі Вілламетт. У 1960-х роках вода була відділена від гідроелектростанції з потоку над водоспадом. Ця ділянка потоку, а також водоспад перестали текти, за винятком періодів сильного стоку або коли воду відводили від дамб вище за течією. Коли це не так, потік іде під землею і тепер випливає під водоспад. Це одне з найкрасивіших місць штату Орегон.